У Свято-Успенському соборі Полтави створили місце пам'яті та надії. Присвячене воно безвісти зниклим воїнам України, розповів митрополит Полтавський Кременчуцький Федір.
Люди, які в очікуванні, які не знають нічого про своїх близьких, про захисників і захисниць, можуть помолитися перед іконою. Це копія чудотворної ікони «Життєдайниця». Ця ікона виконана на дошках з-під набоїв українськими художниками, і сьогодні вона освячена.
Перед іконою людина може написати записку за безвісти зниклих, щоб у храмі за них могли помолитися, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький.
І людина сама могла отримати підтримку від Божої благодаті, якби дотик Божої благодаті до серця людина, і розуміла, що ми теж якби поруч, ми не можемо втішити, ми не можемо пережити тих переживань, але ми поруч, ми готові підтримати молитвою і пам'яттю про безвісти зниклих.
Поруч із собором Благокава долучилася до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». У кав'ярні від самого ранку приготували символічне місце, де кожен може вшанувати героїв.
Дружина одного з загиблих Іллі Грабара організувала цю акцію, і вже багато кав'ярень і різних закладів по всій Україні доєднуються до неї. Суть акції в тому, що один із столиків в кав'ярні або в ресторані бронюється в пам'ять про тих героїв, яких вже немає з нами. Ми звернулися до дружин, захисників, до мам, хто хоче, щоб теж доєдналися. Ви бачили, що у нас є фотографії. Люди приходили, приносили фотографії, те, щоб ми пам'ятали.
Для зареєстрованих учасників у Благокаві підготували листівки для запису імен полеглих. Цей стіл зареєстровано для.